Get ready.
Вітаю, шановне товариство! Бажаю гарного настрою і приємного перегляду. Пігнали! По незрозумілим для мене причинам ця катка не відразу записалась, тому будемо дивитись повтор і насолоджуватись карколомністю подій. Цей запис наповнений епічними моментами, соковитими фрагами, смішними і веселими ситуаціями. І саме головне — фіналочка. Як бачите, я невдало впав, а суперник вже поряд. Чую, чую, відчуваю.
Відчувай, відчувай!
Що за мною вже йде полювання. Намагаюсь жити. Дідовий дробаш не пробачає, і я цілую землю. Ні на секунду не розчарувався, бо знаю, що мої тімейти найкращі в світі, а винуватець з підбитим оком буде шукати кнопку старт наступне лобі. Запеленгували наступний склад. Куди біжиш, горобчик? Твоє місце в лобі, куряча вечеря сьогодні за нами. Першого пришпилили до землі, ще три. Відчувши перевагу, славнозвісний Азі робить перетяжку, за що й отримав по шапці, хоч нас вже й менше, але ми дуже злі. Ану постривай, бігунець. Мабуть, хлопець уявив, що він Усейн Болт. Та, мабуть, невеликий, дев'ять чи десять. Підскажіть, бо баба не чує. Ще один горобчик клювік показав. Опа, ще один маленький гвинтик. Мабуть, там салом намазано. А от і останній валет з колоди випав. Та не розходьтесь, найцікавіше ще попереду. Мужички затопили баньку біля ресалки. М-м. До скорої зустрічі. Чудовий гелікоптер вирушає до своїх братанів. Налутавши повну торбу добра, вирушаємо в сторону пригод і перемоги. А поки їхали, із нашим тімейтом відбувся курйозний момент. Коли ну дуже поспішаєш, але треба припаркуватись. Бать, нормально?
Нормально.
Десант, земля. А я тим часом надійно припаркую нашу бричку. Надійність, походу, не мій коник. Придеться батьку нову фару купувати. Що ви бачите перед собою?
Це скарб.
Ні, це airdrop. Нема часу пояснювати. Keep calm and go to airdrop. А тут вже як мухи на гі... Ну ви зрозуміли, куди ті мухи сідають. Ну звісно ж, на airdrop. Копаю рись. Це моя точка, я тут торгую. Двох вже поклали, ще десь два. Долучайтесь, і вам перепаде. Суб'єкт із ніком Казіно нокає нашого товариша. Дай Бог здоров'я, щоб тебе руки не боліли. Затопивши баньку, намагаюсь підняти нашого товариша. Ворожа граната змінили мої плани, і я прикинувся кущем. А ці ромашки нехило забивають нюх ворожим псам. Лежу, зализую рани. Протри лінзи, антиплеєр. Синя зона йде, антиплеєр курить бамбук, а ми з тімейтом тікаємо на більш вигідну позицію. Спрей кунімета в обличчя освіжає розум та думки. Просуваючись далі в безпечну зону, помічаю ворожий сквад. І саме невдале рішення – стріляти в чистому полі. І чим я тільки думав. Нуль шансів на порятунок. І що ви думаєте, що тімейти опустили руки? Ха! Дивіться далі. На жаль, до безпечної зони дістався тільки один. Але який? Легенда!
Ти звір!
Не розгубившись і зібравши волю в кулак, вирушаю в наступну зону. Як казав ем сі Петя,
Ніколи не здавайтесь! Ти звір!
шанси є завжди, особливо коли виросли руки, а не клешні. Режим м'яких лапок.
Походу, чувачки з закритими очами грають. Тактично змінює позицію. Добрий вечір першому. Другий, третій успішно долучаються до тусовки Пепсі. Гранатка, щоб веселіше було. Підглядать нечемно. Тебе не вчили? Welcome to the club, buddy. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити жодного нового випуску. Коментуйте, що сподобалось, і навіть якщо не сподобалось. Всіх обійняв. Чао!